Всім привіт! Мене звати Катя, я SMM TVL. І сьогодні ми з керівником відділу логістики і продажів Семеном <laughs> будемо знімати подкаст на тему, як змінилась логістика в Україні під час повномасштабного вторгнення.
Привіт.
І паралельно будемо готувати авокадо тости. <laughs> Сеня, з чого ми почнемо готувати?
Давай почнемо з того, що ти наріжеш помідор, а я начищу авокадо.
Добре, давай. Сеня, розкажи взагалі, як виглядала логістика до повномасштабного вторгнення в Україну.
Логістика до війни в Україні була зовсім іншою. 70% імпорту та експорту приходилось на морське сполучення, а саме на порти Одеси та Чорноморська.
Угу.
Була задіяна авіалогістика, того, чого у нас, на жаль, зараз немає. І основними хабами були Київ, Львів, Харків. Також була розвинена авіалогістика, де основними хабами були Київ, Харків та Львів. Взагалі, якщо подивитися, то Україна була дуже важливою ланкою між Європою та Азією в плані логістичного такого мосту.
Угу.
Не було перешкод транспорту наземного, такого як автомобілі та залізничне сполучення.
А що сталося в перші дні повномасштабного вторгнення? Як змінився ринок логістики?
Це було дуже, дуже складною ситуацією для всіх. Всі порти одразу закрились, кораблі перестали ходити.
Угу.
Ну, як ми всі знаємо, закрились і авіасполучення, небо над Україною було закрито, і всі дуже швидко почали переходити на шукати якісь варіанти виходу, да, з цієї ситуації.
Альтернативу.
Також були зруйновано дуже багато логістичних хабів ворогом, і всі дуже швидко почали перевозити склади, да, тобто товар зі складів південної України на захід, для того, щоб убезпечити вантаж, який є наразі.
Угу. Угу.
Також всі почали шукати рішення, як бути далі. Дуже виріс попит на наземну логістику, а саме автоперевезення та залізниця. Також включились мультимодальні перевезення.
Угу.
Це доставка морем або авіа до європейських країн, і звідти вже далі все почало їхати наземним транспортом. Дуже зріс попит на автоперевезення в Україні. Також змінились пріоритети в доставці тих чи інших вантажів. В першу чергу це були військові та гуманітарні вантажі.
А як бізнес адаптував свої ланцюги постачання?
В першу чергу бізнес почав шукати нових партнерів в Європі, так, свій вантаж в безпечне місце. Да, там це напрямок дуже активно, там, який розвивався, це з Польщею.
Угу.
Всі вантажі Приїжджали туди і далі вже звідти рухались в Україну. Там по мірі його важливості, да, доставки в Україну. Тому що дуже багато компаній залишили свої вантажі на хабах в Європі до там певних часів. Так? Ну, з'являлись нові зв'язки, партнери, да, в Європі, поки ми налагодимо, так скажемо, тут доставку тих чи інших вантажів.
Ага.
Також за рахунок того, що виріс дуже великий попит на автоперевезення, також зросли черги на кордонах і дуже зріс час постачання товарів в Україну.
Угу.
Наче була певна пріоритетність, та це військові вантажі та гуманітарні.
Так, наразі ми вже порізали помидорчики, авокадо. І зараз що ми будемо робити?
Зараз я наріжу хліб і ми його підсмажимо до золотистої скоринки.
О, як. А які основні ризики з'явилися для логістичних компаній?
В першу чергу це втрата персоналу, да? Люди попадали там в бойові дії, когось втрачали, когось забирали, там мобілізували, хтось сам йшов, мобілізувався. Також багато людей виїжджало за кордон. Я так класно розказував. <laughs> То с умным видом тыкай что-нибудь. <laughs> Ну, це, тобто, ризики, які були по роботі там з персоналом. Також одним із основних ризиків це було страхування вантажу. Дуже великі ризики втрати вантажу через обстріли або через крадіжки там на парковках і так далі. Люди трошки сходили з ума і вважали, що можна використовувати все там як підручні средства. Також страхові компанії, витрати, які були в червоній зоні, а по тим зонам, там, де не було бойових дій, дуже сильно піднімали тарифи. Це було, ну, одною з проблем, з якими стикнулися.
Угу. Да.
Також з'явились нові види бюрократії при перетині кордону та на митницях. Наша митна система не була готова до такого напливу. На кордонах були великі черги і рух взагалі ускладнювався. З'являлись постійно якісь нові документи, вимоги, та приходилось адаптуватися в онлайн режимі під нові схеми постачання, підготовку документів. Ну, <laughs> почти идеально поджарили хліб.
А як держава вплинула на логістичну структуру під час війни?
Зараз ми будемо вже збирати наш <laughs> сніданок, наші тости. Ти намажеш хліб Філадельфію, а я змішаю помідори з авокадо.
Угу.
Ну, в першу чергу, державні ініціативи, які вплинули на логістику, це запровадження зелених коридорів та спрощення митних процедур для швидкого проходження кордону та митних формальностей для вантажів загалом. Це вплинуло на швидкість і термін доставки ліків, палива, їжі продуктів харчування. Що саме мається на увазі спрощення митних процедур? Це зменшення пакету документів для оформлення того чи іншого вантажу. Це перехід більше в формат електронного документообігу між декларантами та митницею, тим самим зменшує бюрократію і пришвидшує процес митного оформлення. Ну і також це впливає на зменшення ризику корупції у цих ланцюжках. Солить надо, да?
Да.
Да, давай, стой.
Стою.
<laughs>
Ты выключил ее? Она ж работает.
Да? <laughs> Також було впроваджено спрощення завезення гуманітарної допомоги по листам від гуманітарних організацій. Ще було дуже зручним зроблений кабінет перевізника, в якому перевізник може додати під свою ліцензію авто та водіїв, та одним з важливих аспектів було перехід з дозволів на вільне пересування перевізників за вантажами у Європу. Раніше ми мали б отримувати дозвіл на перевезення в ту чи іншу країну Європи. Наразі ми це робимо у вільному форматі в необмеженій кількості.
Добре, а як війна стимулювала розвиток логістичного бізнесу?
В першу чергу, за рахунок попиту з'явились дуже багато нових перевізників. Всі пішли у цю сферу, почали купляти авто, сажати водіїв та розбиратися загалом з логістикою, з документацією і так далі.
Угу.
Тим самим це вплинуло на розвиток логістики. Також ми за рахунок переходу на мультимодальну схему перевезення виросли компетенції та розвинувся саме цей напрямок.
Які взагалі є перспективи відновлення логістиці після війни?
Насамперед повернуться назад ті ланцюги постачання, які працювали до цього, це сполучення море та авіа. Це дуже пришвидшить доставку вантажів. Потрібно буде трошки опрацювати для відновлення нашої інфраструктури загалом. Це відновлення портів, там, переобладнання їх, влаштування на активну роботу.
Що може зробити логістичний бізнес вже зараз для того, щоб бути до післявоєнного ринку?
Насамперед, я думаю, що потрібно вкладатись в логістичні хаби, оновлення складської системи, а саме там оновлення обладнання, запуск нових ВМС-систем і так далі. Також потрібно бути готовими до співпраці з морем та авіа в Україні та налаштовувати свою команду на Більш швидку роботу, <laughs> ніж це було раніше.
Угу.
Тому що все буде вже не так, як зараз, да?
Угу.
Не потрібно буде чекати, поки машина пройде кордон.
Угу.
Вантажі вже будуть тут у нас в Україні, в наших портах, і з ними потрібно буде працювати. Це дуже сильно пришвидшить час доставки тих чи інших вантажів до України.
І так, у нас вийшли отакі бутербродики, брускети. Зараз будемо
Тости, тости. Пробуємо.
спробуємо. Не знаю, як вам поміститься. Ура. Угу.
Дуже смачно. Сніданок з TVL.
Ну що ж, друзі, от і закінчився наш подкаст. З нами був Семен. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки.
Та Катя. <laughs> Пишіть коментарі. Всім дякую.
Всім пока!